Всіх вас вітаю! Сьогодні я в музеї Old Car Land, колеса історії. І тут сьогодні відбувається фестиваль 3 травня 2025 року. Велика кількість ретро автомобілів, вони всі в чудовому стані, просто ляльки. Автомобілі, мототехніка.
Розпочинаємо весняний Old Car Land 2025.
Автомобілі просто неймовірний погляд зачаровує. Мототехніка на будь-який смак. Далі буду просто показувати, інколи якісь коментарі буду вставляти, але варто посмакувати все це, що тут є. Автомобілі концерну ГАЗ. Їх тут, до речі, сьогодні дуже багато. Це і москвичі, і запорожці, ГАЗ, ВАЗ, ЗАЗ і всі такі радянського автопрому. Ось такі от запорожці, от, бачите, своїм ходом навіть їздять машини. Автомобіль взагалі в чудовому стані, всередині просто лялька, ви гляньте, як це все виглядає. Жигулик, але дивіться, що в нього тут під капотом. Це вже не Жигулик. Також подивіться, який салон. Перешитий вже, напевно, багажник теж вже не від нього, але автомобіль виглядає пушка. Ще також продається. До речі, нагадую всім, що я свій автомобіль теж продаю. Кого цікавить, пишіть, звертайтесь, зустрінемось на перегляд. Ну, а ми продовжуємо далі екскурсію. Це американські Лінкольни. Це навіть не знаю, що це за марка. Бьюік. Каділак, напевне. Ось такі. Деякі марки, вірніше, багато таких, що я навіть не знаю, як вони називаються, але виглядають дуже класно. Вже стан цих автомобілів дійсно видно, що вкладено душу в їх відновлення, в їх реставрацію. Також салони всі перешиті. Деякі є, що збережені оригінальні. О, ось синій кабріолет автомобіль. <laughs> Оце цікава штука. Хотіли б на такому покататись? Для малечі на чому покататись. Наскільки я знаю, такі машинки колекційні, вони дуже дорогі. Навіть по ціні сучасних автомобілів можуть. До сучасних теж автомобілі відзначаються своєю історією, своїм станом. Ну, тут ось стан це вже як дикий Макс, але виглядає круто. Зацініть цю Волгу, занижена максимально, розфарбована, просто лялька. Цікавий автомобіль. Автомобілі на різний смак, навіть військова техніка.
Ось автомобіль BMW з номерами Alex Gur. Мене привернуло увагу диски. Дуже красиво виглядає. Да й сам автомобіль теж в класному стані. Колір теж заворожує, притягує погляд до себе. Всі елементи, всі на місці. Ну, дуже класно виглядає. Прям салон кожаний, видно, що перешитий. Дуже красивий автомобіль. Авто Volkswagen Golf, ще, напевно, одних з перших. Volkswagen Жук, BMW, Chevrolet. Автовласники хизуються станом своїх автомобілів. Дійсно, є чим похизуватися. Розповідають, я впевнений, що вони можуть безкінечно розповідати про історії своїх автомобілів та як вони їх відновили.
Положи две машины, пожалуйста. Никита, положи две машины.
Ось так. Взагалі раджу всім відвідувати такі виставки. Є багато чого цікавого побачити. Ось цікавий ще автомобіль. Ну так, Fuck Fuel Economy, так, дійсно, це, напевно, про нього з такою вихлопною. Також є військова техніка. Також звернув увагу на те, що власники цієї техніки також вжилися в роль разом з технікою. Відповідно, костюми в них і атрибутика. Ще є теж цікаві варіанти. Вау, ось. Ну, видно, що прям начищений колір автомобіля. Волга класний, мені сподобався. Ось, знаєте, є деякі автомобілі, що продаються. До речі, теж нагадую, мій автомобіль продається. Пишіть, звертайтеся, можете його також придбати. Ось красавчик Мустанг. Гляньте, як він виглядає. Салон, кожа, напевно, тільки-тільки перешитий або дуже мало їздив. Ну, виглядає прям. Цікаво, чи та пахучка працює так, як потрібно, чи ні. <laughs> Як на мене, вона тут просто не потрібна. Але колір автомобіля — це просто бомба. Я би хотів на такому прокататись, а ви? Пишіть в коментарях. Гляньте, який він. Цікавий експонат, біле та чорне автомобілі. Навіть не знаю, як вони називаються. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. Ну, вигляд у них дуже такі, напевно, в свій час вони випередили свій дизайн. Дизайн був точно, напевно, з майбутнього, тому що навіть зараз таких схожих форм не роблять. Але автомобіль цікаво, класно виглядає. Двохмісний, ззаді ще теж є диван, але то вже так не основне.
Автомобіль Audi. Хто знає, що це за модель, пишіть в коментарі. Нагадую, свою Audi теж продаю. Представники Renault. Напевно, цій Renault вже теж дуже багато років, але виглядає як ніби щойно із конвеєра. Пофарбована, пластик весь відновлений, або, можливо, теж пофарбований, але виглядає дуже класно. Ось Запорожець, Москвич, Волга, ще одна Волга. Автомобілі дуже класно виглядають.
Друзі, потім був виділений у окрему модель і конкретно і кінець 80-х, початок 90-х років.
Так, ну і зараз ще зайдемо всередину в ангар. Там теж очікую щось цікавого побачити. Сьогодні нас зустрічають такі що автомати з газированою водою. Деякі з них працюють, можна придбати монети і скористатись таким автоматом.
Цей автомобіль називався Креативом, і, як правило, він там виконував роль поліцейського автомобіля, ну, таксі.
Зліва ось такі ще бензоколонки. Теж доволі цікаво це все виглядає. Ну і що ж, підемо в обхід.
Далі наступний автомобіль, який ви можете побачити,
Почнемо ось по стрілочках. Тут буде також в цьому відео не все. Частково ще в YouTube шортсах виклав своїх відео, тож також переглядайте на каналі, дивіться. Ну і от нас зустрічають автомобілі, це от Volvo,
тому що це 450 SEL, це обмежена серія, оснащена
Москвич. Буду просто йти показувати, від деяких ділитись враженням. Але тут просто треба, так як я казав, вже дивитися і смакувати тим, що є.
Була хороша
Автомобілі просто заворожують своєю красою, витонченістю і технологічністю.
74.
Ну, можливо, так і не зовсім доречно сюди сказати, але на той час, я впевнений, це було прям верхівка майстерності. Ось це автомобілі просто як насолода для очей. Це ось автомобіль, наскільки знаю, що на ньому возили тільки радянських високопосадовців.
Випускалися наприкінці 70-х років.
Ось автомобіль Chevrolet. Ось такий от корабель, напевне, на дорогах. Це у нас Chevrolet Suburban. Ось такий він. Ось автомобіль ЗІС. Це теж, напевне, для високопосадовців радянського часу. Все дуже шикарно, з розмахом зроблено. Дуже потужний автомобіль. Ну і красиво виглядає. Рухаємось далі. Далі це ось Альфа Ромео. Шкода. Одна з перших. До речі, мені нагадує наш Запорожець. Це ось теж Шкода.
Чесно, зверну увагу, ось такий от автобус. Теж в класному стані. Fiat. Rolls-Royce. Ось і Запорожець щойно Шкоду проходив, фарами нагадує, вони трохи схожі між собою. Ось два Rolls-Royce.
Це X, який завдяки багато стилю, в 75-му було визнано європейським автомобілем року.
І поруч з Rolls-Royce Іж Москвич. Ну, так.
Автомобіль насправді унікальний, багато хто вважає його останнім справжнім Сітроеном, тому що він оснащений їхньою знаменитою гідропневматичною підвіскою.
Швидкі допомоги, Volkswagen. Це ЄРАЗ, але мені дуже схоже на Славуту.
І, звісно ж,
Ось ряд запорожців.
цього ряду 70-х
Теж зверніть увагу, в якому вони стані. Просто як цукерочка, ще й виблискує.
Ну що, трошечки у нас люди вже розібрались.
Ось це щось преміальне із Радянського автосоюзу. ВАЗ-2101.
Об'єднує бензин.
Волги різних модифікацій.
Об'єднує бензин, і саме про нього буде перше запитання. Так, зібрались.
Людей сьогодні тут дуже багато, вихідний день.
Спробуємо спочатку по назвам без варіантів.
Ось автомобіль «Чайка».
Пробуємо, просто озвучуємо запитання. Якщо ніхто не знає, тоді
Раджу вам приїхати сюди і насолодитися. Ще ось автомобіль, який привернув мою увагу. Відновлено все шкіра. Дуже класно виглядає. Просто як цукерочка. На такому би покататись точно хотів би.
Життєдайний струмок,
Видно, що сюди вкладено багато ресурсів і душа.
варіант Б – рушійна сила.
Але вже це, напевно, будуть тільки музейні експонати.
Варіанти музику, хто перший правильно скаже.
Навряд чи ці автомобілі можна буде зустріти просто отак от на дорозі. Ось Волга коричнева, ще й з відкидним верхом кабріолет. Можливо, це вже модифікація сучасна. Якщо ви знаєте, то скажіть, чи бачили такі Волги, кабріолети в радянські часи.
Який залишився і правильний варіант, собі забирайте перший приз.
Ось Москвич 2141. Колись на такому їздив. Був у мого батька, він ще до цього часу є. Але ну, тут, звичайно, в нього стан, як із заводу. Новенький, салон теж класний. Ось ще різні модифікації москвичів. Велика кількість різної радіоапаратури, телевізорів, програвачів, магнітол. Можливо, хтось впізнає, в кого що колись було. Але виглядає це дуже класно і вінтажно. О, ось гра «Ну, погоді». І ось цікавий експонат виставки. Це такі от металеві іграшки.
Але, ну, в ними вже не гулятись, це точно, тільки споглядати. Всі теж, багато з них відновлені, по них видно, що вони відновлені. Дуже класне виконання, таких ще ніколи не бачив. Тут є можливість це побачити. Дійсно, колеса історії. Різна техніка, навіть такі от іграшкові експонати. Все дуже в гарному стані, відновлено. І, напевне, з часів свого виготовлення ці експонати ще не були в такому стані, як вони тут зараз стоять. Пишіть в коментарях, хто мав, можливо, щось схоже в дитинстві грався. Бо я жодної з цих моделей в дитинстві не бачив. Трохи виставки всяких електроніки всілякої. Телевізори чорнобілі, вон там вже навіть якісь є приставки, восьмибітні ігри є, вон там далі. Ну, все виглядає дуже круто і дуже цікаво. Ще велика кількість різної мототехніки представлена. Мопеди, от, наприклад, верховина. Також всі зразки мототехніки в чудовому стані. Просто аж виблискують. Ось цікавий експонат. Автодім, так скажемо. Палатка ось така, це все, напевно, складається он в той прицеп. Така от інсценізація побуту. Скільки йому років, це вже важко сказати, але все це ще в працюючому стані. Ось вся ця краса згори. Автомобілі всі в класному стані. Всі наполіровані, блискучі. Дуже класні автомобілі. Зблизька їх розглядати — це просто задоволення для очей. Отак от. Загалом показав вам майже всю виставку. Тож, кому було цікаво, ставимо лайки. Також нагадую, що свій автомобіль я продаю. Всім гарного дня, ставимо вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.